Добрий день, мої любі четверокласники! Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок взяли, працювати почали. Сьогодні на уроці ви навчитеся змінювати дієслова майбутнього часу. Відкрий свій робочий зошит, пропусти два робочих рядочка від попередньої роботи та запиши 22 березня, класна робота. Потім каліграфічно пропиши рядочок. Якщо не встигаєш, не забувай ставити відео на паузу. Пригадай, що ми вивчили про дієслово. Відкривай підручник на сторінці 76. Як визначити особу й число дієслів у майбутньому часі? Дієслова майбутнього часу позначають дії, які відбуватимуться після моменту мовлення. Дієслова змінюються за особами й числами. Ти можеш записати дієслова майбутнього часу по-різному. Перший спосіб з допоміжним дієсловом «бути». Що буду робити? Буду читати. Що буду робити? Буду писати. Що буду робити? Буду відпочивати. Або ти можеш записати дієслова майбутнього часу без допоміжного слова «бути». Що робитиму? Читатиму. Що робитиму? Писатиму. Що робитиму? Відпочиватиму. Або що зроблю? Прочитаю. Напишу. Що зроблю? Відпочину. Запиши дієслова майбутнього часу у різних формах. Це вправа 1 на сторінці 76. За зразком у нас є дієслово літати. І за зразком я буду літати, я літатиму, я прилечу. Постав відео на паузу і запиши наступні три дієслова за зразком. Перевіряємо. Я буду читати, читатиму, прочитаю. Я буду писати, писатиму, пропишу. Я буду мандрувати, мандруватиму, помандрую.
Дієслова майбутнього часу відповідають на питання. В однині перша особа. Я що буду робити? Що робитиму чи що зроблю? У другій особі ти що будеш робити? Що робитимеш, що зробиш? Третя особа він, вона, воно, що буде робити? Що робитиме, що зробить? Дієслова майбутнього часу множини відповідатимуть на питання першої особи ми. Що будемо робити? Що робитимемо, що зробимо? Друга особа множини. Ви що будете робити? Що робитимете? Що зробите? Третя особа. Вони що будуть робити? Що робитимуть? Що зроблять? Запам'ятай ці запитання. Зараз давай з тобою запишемо посередині вправа 2 та провідміняємо дієслово читати в майбутньому часі в різних формах, використовуючи таблицю на форзаці підручника. Запам'ятай, що особові закінчення дієслів майбутнього часу пишемо так само, як і особові закінчення дієслів теперішнього часу. Так. Таблиця на форзаці підручника в кінці підручника, тому, будь ласка, можеш нею користуватися. Отже, вправа 2 вже написали, і давай зараз з тобою провідміняємо. Спочатку спробуй самостійно, а потім перевіримо. Постав відео на паузу, щоб виконати завдання. Повторюю, тобі треба провідміняти дієслово читати в майбутньому часі у різних формах. Перевіряємо. Однина, перша особа. Я що робитиму? Читатиму. Друга особа. Ти що робитимеш? Читатимеш. Третя особа. Він, вона, воно що робитиме? Читатиме. У множині перша особа. Ми що робитимемо? Читатимемо. Друга особа. Ви що робитимете? Читатимете. І третя особа. Вони що робитимуть? Читатимуть. Вправа під номером 3. Прочитай анотацію до книги у підручнику на сторінці 77. Подумай, чи хочеш ти її прочитати цю книгу?
Постав на паузу, прочитай анотацію, а потім продовжиш. Після того, як ти прочитав анотацію, тобі треба списати останній абзац тексту, обираючи одне дієслово з виділених дієслів, визначити число, час, особу дієслів та позначити закінчення. Постав на паузу та виконай це завдання. Перевіряємо. Вправа 4. Спиши, уставляючи букви Е, Є, И, Ї та познач закінчення дієслів. Пригадай правило, яке ми вчили на минулому уроці. Коли дієслово має закінчення уть, ють, то пишемо Е, Є. Якщо ать, ять, то пишемо И, Ї. Перевіряємо. У слові «хотітимеш» записав літеру Е, пробачиш літеру И, лежатимете літеру Е, прибіжімо літеру И. У слові «подумаєш» написав ти літеру Є. Подякуєте теж Є, попросиш И і наклеїмо Ї. Домашнє завдання тобі на самостійне опрацювання, сторінка 76-77 підручника. Вивчи, будь ласка, правила. Сьогодні на уроці було чимало цікавого. Можливо, тобі щось було складно, чи щось ти зрозумів, чи навпаки не зрозумів, що ти навчився, чи що у тебе вийшло. Дай, будь ласка, відповіді на всі ці запитання. Дякую тобі за сьогоднішній урок. До нових зустрічей!